Нащо мати дві пудри, світлу та натуральну? Коли я роблю контурування носика, а це я роблю кожного ранку обов'язково, я візуально зменшую та звужую носик консилером. Для цього я світлим консилером двадцять перший тон висвітлюю свій носик. Я висвітлюю його крила і ось тут внизу. Тушую консилер пальчиком. Коли тушую консилер пальчиком, ніколи не заходжу в цю зону. Чого? Для цього я зніму окреме відео. В результаті я отримала ось такий симпатичний носик, і мені треба зафіксувати консилер пудрою. Це буде світла пудра. Звичайно ж, світла пудра, бо я брала світлий консилер. У мене і була така потреба висвітлити серединку обличчя. Рясненько припудрюю. Ну і тепер по периферії я проходжусь більш натуральною пудрою, для того, щоб трошки зменшити об'єм обличчя. Візуально, звісно, візуально зменшити об'єм обличчя. На косметику не треба витрачати великі кошти. Ти просто маєш розуміти, як вона працює.